Ми повзли під колючим дротом з рюкзаком, автоматом, в касці, яка постійно спадала. І кидають світошумову в мою смугу, а тут пісок. І всі кричать, у нас типу змагання: "Ей, давай, не, не, не". І я чую, як в фільмі, заповільнена зйомка, і Ращук: "Настя!" І я така: у мене. Я отак от на секунду бачу, що вона отут лежить, а я вже. А там прикол в тому, що її кидають, ти точно знаєш, де вона впаде, тобі треба за велику відстань, щоб тобі не прилетіло в обличчя. Ти відвертаєшся, вона вибухає, і ти повзеш далі. Вона буквально там, де стакан. Отут от моє обличчя. Проволока наді мною. Колюча, тут у мене рюкзак, тут у мене автомат. <laughs> І я така, угу. І я отак от відвертаюся потрошечки, але жаром мені отак от прилітає в обличчя. І я така, угу. І пісок, звісно. І я оце виповзаю, пробігаю, ніхто цього не побачив. <laughs> Я стою, там щось передаю далі, вони доповзають, ми дограємо сцену. І такі: "Да, стоп, далі". Я кажу: "Вибачте, у мене, по-моєму, <laughs> немає брові".
<laughs>
А я ж стою так, я така: Да, давайте".
Нюанс.
Я отак торкаюся, і вона скатується у мене в руках. І я відчуваю, що, знаєш, як ти тільки ну, вогнем спалили брову.
Мгм.
І я така: ай-яй-яй.